Всім привіт! І так, хочу зробити невеличкий такий ролик по підготовці до рибалки на Weeping Willow для того, щоб спокійно фармити на коропах, починаючи з 50 рівня. І так, перше, що нам потрібно, це на 50 рівні купити 4 бланки вудлища. Це Deep Horizon 420 до 26,5 кг. Купуємо 4 бланки такого вудлища, 4 одинакових катушки Leviazan 10 тисяч. Зі швидкістю підмотки вона йде на 110 см за один оберт. Шнур, як правило, використовується 0,32 до 30 кг. Грузило беремо 185 грам, грушоподібний коричневого кольору. Повідець використовуємо 0,5 до 25 кг, його вистачає просто з головою. Гачок можна використовувати як 8,0, так і 6,0. На 8,0 менше мілкого коропа приходить, і фарм, як правило, від цього краще. По бойлам у нас буде 7 видів бойлів. По споду використовуємо сподове вудлище Power Launcher Spot 385. Катушечка використовується для спода Griffon Spot 10 тисяч. У неї швидкість підмотки 155 см за оберт. Сама швидка катушка, щоб швидко закормити і швидко вимотати дану снасть. Кормушечку використовуємо ракету надвелику 75 грам. Вона має два шарики по 93 грами. Це нам пришвидшить закорм на точці. Шнур можна використовувати любий. У мене зараз стоїть на 28 кг, так як він у мене був уже готовий. Більше 100 метрів не потрібно, там закидувати на 20-25 метрів максимум для закорму потрібно, щоб був закид. Так що на шнур можна не звертати уваги, там можна і 15 кг взяти. Який у вас є шнур, то і використовуємо.
По оснастці для персонажа. Краще всього взяти ось таку сумочку. Вона дасть можливість 20 прикормок положити. Садок на 50 рівні купується на 300 кг для комфортного фарму. На 55-му він зміниться на ось такий садок до 500 кг. Обов'язково підставочка на 4 вудлища з ножками, для того, щоб можна було поставити на пірс не тільки на землю. Можна купити ще чохол, він дасть деякі додаткові плюшки для того, щоб ви могли більше всяких снастей з собою взяти. І так, саме цікаве — це бойли і прикормка. По прикормці на пасмурну погоду ми використовуємо пачку Carp Rival. Тобто створюємо рецепт, беремо пачку Carp Rival. Спочатку додаємо додатки по пів пачки кожної з них. Два додатки по 125 грам. Після цього додаємо антракти. На пасмурну погоду це Tutti Frutti 70 грам, CSL 40 грам, X-Flower 70 грам. Змішання робимо безпосередньо перед тим, як ми стаємо ловити. Цей корм працює в воді ігрову годину. На протязі ігрової години ми після закорму можемо ловити. Закормлюємо ми всю пачку відразу. Тобто при переході на іншу точку ми обов'язково замішуємо корм по-новому. Живе корм ігрову добу. Якщо ви спочатку зробили корм, а потім перемотали час більше ніж на добу, корм протухне і його потрібно буде робити по-новому. Момент добавки, ось ці добавки, ось, на локації не продаються. Антракти і основа продається на локації. Так що для того, щоб підготуватися, вам потрібно перед заходом на локацію обов'язково купити з цих додатків. На сонячну погоду у нас практично така ж сама прикормка. Також йде пачка Carp Rival.
Також йдуть додатки по 125 грам, але за невеличким нюансом в антрактах. В антрактах на сонячну погоду використовується X-Flower 70 грам, Циселка 40, так як і на пасмурну. А от замість Tutti Frutti ми використовуємо Гіант. Гіант Octopus. Також 70 грам. Просто заміна Tutti Frutti. Tutti Frutti 70 грам іде на пасмурну, а Гіант Octopus іде на сонячну 70 грам. По бойлам. У нас наступна ситуація. У нас є 7 видів бойлів. Ось вони. У мене 8, тому що у мене ще шоколад. Шоколад не актуально, ми його не використовуємо. І так, сонячна погода. Ми використовуємо бойли на мюслі, риба, слива і черв'як. 4 вида бойлів. Це сонячна погода. Всі смаки не солодкі. На пасмурну, або, іншими словами, на хмарну погоду ми використовуємо солодкі смаки. Це банан, полуниця, слива, вона універсальна і на ту, і на ту погоду, і цитрус. Якщо, наприклад, використати солодкі бойли в сонячну погоду, кльов буде, але значно гірший, ніж в пасмурну. І точно так же навпаки. Якщо ми використаємо не солодкі бойли в пасмурну погоду, кльов буде, але гірший, ніж в сонячну. Оце таке обов'язкове правило. В будь-якому випадку, якщо буде щось незрозуміло, мене можна буде спитати на стрімі або передивитись відео. Я надію, що я досить таки доступно розповів, що і як, для того, щоб комфортно починати ловити на даній водоймі. По точкам лову ми дивимося, у нас є досить таки багато озер, цілих 5. Один закорм на одне озеро. Тобто неможливо так, щоб ми, наприклад, взяли, прийшли на озеро і відкрили мапу. Ось у нас є декілька точок. Ось, наприклад, тут 3 точки. Ось тут. Тобто ми зробили цей закорм Відловились, пішли на інше озеро. Відловились, пішли на інше озеро. Якщо ми, наприклад, візьмемо, відловимося тут, а потім підемо тут, у нас кльову практично не буде. Навіть якщо ми закормимося. Єдиний вихід з цієї ситуації — це просто взяти, промотати час. Тоді можна ловити також на цій точці на протязі одної ігрової години. Точки у мене без риби. Тобто, принцип який ловлі карпа? Ми просто беремо, збільшуємо карту, наскільки можемо, і бачимо, що тут є яма. Вибираємо найближчий шлях до ями. Отут є місток, і тут 20 метрів. І ми там рибалимо. Ось тут до ями 14 метрів. Краще місце для риболовлі. Чим ближче закидуємо на яму, тим швидше витягуємо рибу і тим краще фармити. І ось тут точно так же є місток, ми на нього стаємо, рибалимо. Тобто всі мітки на коропа, на озерах у мене поставлені на ямах. Це основне, що потрібно знати для вдалого лову на локації Віпінг Віллоу. Подобається відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових трансляціях або відео на моєму каналі. Всім удачі, всім пока!